Тож слідкуйте за нашим ефіром, і будете в курсі, побачите все на власні очі. Ну а зараз поговоримо про те, чи вплине, власне, візит віце-президента США Джо Байдена на можливі відставки в уряді і в Генеральній прокуратурі, і загалом про те, що Україна отримає від цього візиту. З нами на зв'язку Сергій Таран, політичний експерт і директор Міжнародного інституту демократії. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, візит от такого рівня для України, враховуючи її стан і політичний, економічний, і так далі, чи дійсно це візит, який принесе щось корисне нашій політиці і нашій країні загалом, чи увінчається він лише якимись декларованими там істинами, порадами, можливо, і не більше?
Ну, політики такого рівня не приїжджають в країну, якщо вони не уявляють собі якусь історію успіху в цій країні. Тому що з історією неуспіху політики такого рівня не асоціюють. Тому якщо вже вони тут, то, очевидно, є якісь розуміння те, що цей візит призведе до конкретного результату. В даному разі у Байдена є бачення того, що Україна залишається геополітичним дуже потужним партнером Сполучених Штатів, що це дуже важливий партнер саме в цьому регіоні. Але для того, щоб цей партнер був надійний, то в Україні потрібні реформи. Це економічні реформи. Насамперед, тут проблема номер один – боротьба з корупцією, це в першу чергу обговорюється. А друге – це реформа системи національної безпеки, створення сильної армії. От, власне, навколо цих питань Байден і проводить зустрічі, і постійно про це говорить. Тому, власне, результатом цього буде, напевно, що більш ефективна державна система управління. Очевидно, що уряд буде дуже серйозно переформатований. І, звичайно, я переконаний, що так чи інакше питання кадрові обговорювалися, хоча, можливо, не так прямо, тому що все-таки Байден – це є представник іншої країни, але питання все-таки обговорювалися. Я думаю, що уряд буде серйозно переформатований.
От дехто з експертів говорить, що вже до кінця тижня ми побачимо певні ротації в уряді і, можливо, позбавимося кількох міністрів.
І
Як вважаєте, чи можливо це вже до кінця тижня? І чи може дійсно візит такого високопосадовця такого рівня бути каталізатором в цьому процесі?
Україна зараз дуже серйозно залежить від зовнішнього фінансування, а також від дипломатичних зусиль, які би призводили до санкцій щодо Росії. І в Україні просто немає іншого шансу, як працювати разом з Заходом. Тому перестановки в уряді 100% будуть. Ще зависло питання про прем'єра, але я думаю, що До кінця тижня ми будемо розуміти, наскільки буде переформатований уряд.
А Генеральна прокуратура чи буде переформатована? Чи це питання другого плану зараз?
Я думаю, точно буде переформатована, питання лише в часі.
Угу.
І чи до кінця тижня, чи ні. Але, очевидно, будуть робитися дуже конкретні висновки. Але я хочу ще наголосити на такому важливому моменті, щоб ми не собі не думали, що це Україна якась особлива в цій ситуації. Свого часу країни Східної Європи, починаючи від Польщі, закінчуючи там Румунією і Болгарією, були набагато більшій залежності від Заходу у контексті реформ, ніж Україна зараз. У 90-х роках фактично всі ці країни під диктовку Брюсселю провели достатньо успішні реформи. І чим раніше ці реформи починалися, тим успішніші країни ставали. Знову таки, останні країни це були Румунія і Болгарія, які проводили ці реформи. Тому тут Україна ніяка не унікальна, вона просто повторює той досвід, який свого часу був у країн Східної Європи. Просто у нас цей досвід дуже запізнів через те, що лише 2 роки тому нарешті український політикум визначився з геополітичним вектором країни, з тим, що ми рухаємося в Європу і треба європейські реформи. І зараз ми, по суті, тільки зараз, на жаль, повторюємо той шлях, який пройшли дуже багато країн Східної Європи. І візит Байдена – це одна з складових цієї стратегії.
Пане Сергій, сьогодні очікуємо так само і на засідання тристоронньої контактної групи по Мінську. Я знаю, що власне представник так званої самопроголошеної Луганської Народної Республіки пан Дейнего повідомляє, що у ході переговорів вже досягнуті певні компроміси в плані проведення виборів на окупованих територіях. Цікаво, що і пан Байден, власне, наполягає на змінах до Конституції і на прийнятті закону про вибори саме на цих окупованих територіях. Як вважаєте, сьогоднішній виступ Байдена і зустріч у Мінську будуть якось пов'язані? І загалом, чому такий високопосадовець зараз говорить саме про вибори на окупованих територіях? Чи дійсно це питання зараз настільки нагальне?
Воно нагальне тому, що зараз є трошки відкориговане розуміння Мінських угод у Заходу. Байден постійно говорить про те, що Росія порушує Мінські угоди, і вона виглядає порушником Мінських угод. А Україна обов'язково повинна зі свого боку виконувати Мінські угоди. Ця ситуація дасть можливість далі проводити санкції щодо Росії. Байден відверто каже, що Росія має заплатити більшу ціну у випадку невиконання Мінських угод. Але щоб у Росії не було приводу звинуватити Україну в порушенні Мінських угод, вона повинна їх неухильно виконувати.
Навіть розуміючи те, що Росія свого боку не завжди їх дотримується. Хоча Росія би хотіла дуже продемонструвати, що порушення з боку України, і, до речі, саме з цим може пов'язувати загострення на Сході, тому що Росія має показати світові, що це Україна є порушником. Тому на Заході певною мірою розуміють, що процес Мінських угод буде достатньо складним до виконання, якщо взагалі можливим. І це Байден говорить прямим текстом і говорить також, що власне для України зараз дуже важливо демонструвати волю до їх виконання Мінських угод, хоча десь на Заході розуміють, що конфлікт може бути певною мірою заморожений, саме через те, що російська сторона їх не виконує. Але це замороження буде не на користь Росії, тому що в цьому контексті час працюватиме проти Росії, тому що санкції проти Росії посилюватимуться, а Україна все-таки отримуватиме надзвичайно важливий час для зміцнення армії і економіки.
Давайте одним реченням сформулюємо. Якщо я правильно вас зрозуміла, то Україна має зараз подумати над тим, як провести вибори на окупованих територіях для того, щоб Захід продовжив санкції проти Російської Федерації.
Україна має подумувати, як виконувати вибори. Україна може навіть ухвалити закон про вибори, але щодо виконання цього всіх питань будуть дуже великі проблеми в зв'язку з Росією, але це нічого не означає, це просто означає те, що Україна через вину Росії, можливо, і не проведе вибори, але зі свого боку продемонструє волю до їх виконання.